Спасибі велике, бачите, українська земля, вона повниться такими талантами, як би там не було тяжко, але все одно такі таланти є на цій землі, і вони, як знаєте, як ті старовинні камертони, десь все одно серед нас є. І коли український народ хоче вспомнити ту свою таку пісню, як він звучить, як він, хто він, звідкиля він, куди він, звідкиля він і прийшов, куди йде, то якраз такі камертони наші, чудові наші митці, подвижники, вони нам допомагають зрозуміти, хто ми є. Так що ще раз подякуємо такій чудовій Вікнімин, сім'ї Вікнімих. А зараз дуже дякуємо, дуже дякуємо, дуже дякуємо. А зараз я хочу запросити на сцену нашого побратима з Майдану, це пан Михайло Мотузний, це наш чудовий поет. Просимо.
Я хочу всіх поздоровити із святом Незалежності і прочитати декілька віршів, які про нашу Україну. У мене багато віршів на різну тему. Я хочу прочитати сьогодні про Україну. Мені нічого іншого не треба, вгамує біль твоя свята сльоза. Чи є на світі ще синіше небо, в дзвінких піснях оспівана краса? Я признаюсь тобі в любові, нема без тебе майбуття, і возвеличу в пісні й слові моя прабатьківська земля. Таке вже життя, ми завжди у дорозі, ти дім мій єдиний, що доля дала, дитинство і юність забути не в змозі, візьми мої сили, життя і діла. Мені дарувала на крилах надію козацьке серце, гаряче без зла. У тебе найбільше у світі я вірю, щоб ти розквітала і вічно жила. Я признаюсь тобі в любові, нема без тебе майбуття, і возвеличу в пісні й слові моя прабатьківська земля. У мене вірші, вони разнопланові. І тому гімн Я хочу прочитати. Називається, я пробував написати гімн для українців. Він називається «Гімн українців». Ну, гімни різні бувають. Є государственний гімн, а є просто гімн. Прийде час, Україна воскресне, сонце правди над нами зійде, хто народу служитиме чесно, той до щастя його приведе. До свободи, до свободи, хай над нами не буде панів. До свободи, до свободи, буде так, як народ захотів. Вороги шаленіють від люті, їм потрібні слух'яні раби, без вітчизни в кайдани закуті і не здатні до боротьби. До свободи, до свободи, хай над нами не буде панів. До свободи, до свободи, буде так, як народ захотів. Допоможуть нам сили небесні у єднанні гарячих сердець. Прийде час, Україна воскресне, бо настане свавіллю кінець. До свободи, до свободи, хай над нами не буде панів. До свободи, до свободи, буде так, як народ захотів.
Трошки далі мікрофон, бо стріляє.
Коли останній раб тебе зречеться, піднімешся з колін, розправиш крила, у серці воля піснею заб'ється. Жива, жива і ще не вмерла Україна, коли зречемся кривди й розбрату, бо тільки у братерстві сила, вона усіх з'єднає наша мати. Жива, жива і ще не вмерла Україна. Коли за правду будемо стояти, то прийде молодь мужня і зміцніла. Тоді ми гордо зможемо сказати: живе, живе і буде жити Україна. Називається вірш, присвячується загиблим в Іловайському котлі. Я у вісні прийду до тебе, мамо, бо так не зможу, ти прости мені за Україну, мамо, за свободу. Твій син загинув в Іловайському котлі.
Цей світ неправий, в ньому стільки зради і сліз гірких, що випали тобі. Ми не здавались, не тікали, а йшли у вічність. Усі разом йшли, стріляти нічим, скінчились патрони, та ворог бив по нас із танків впритул, лилася кров рікою, зойки й стогін. Лиш Бог один німим у цьому свідком був. Не плачте, мамо, що прийти не зможу, бо так судилось, ви простіть мені. За Україну, мамо, за свободу ваш син загинув в Іловайському котлі. Ні, ти не вмреш, надія наша. Хай мруть вони оті кати неситі, для котрих Божий світ це наша раша, що фюрером обдурені й забиті, що бігають по світу і волають, ми вільні, наша нація єдина. Та слава Богу, в світі люди знають, ви є раби до сьомого коліна. І живете в Росії, наче в зоні. У вас не країна це, тюрма тюрмою, а ваші пахани вори в законі, ви каїни, орда ордою. Ні, ти не вмреш, надія наша, ми люди з світлою душею, нас не здолає ваша раша, бахвальством, підступом й брехнею. Чому ти не виходиш на Майдан? Боїшся правди і скорботи, а в госпіталі мруть від ран, і кров за тебе проливають патріоти. А ти байдужий, ти рахуй не жив, ти не боровсь, мовчав, мов раб останній. Ти все ховався, цим злу служив, тебе як бидло заганяли в стайню. Який там мир, мінські договоренності? Який там мир, договорняк? Нардеп проплачений волає, він не дешевий, не дурак, тебе з трибуни розпинає. Вони з брехні зробили крест, раби Москви, царя зі сходу, і написали маніфест, щоб знищити свободу, і поховали язик, і поковтали язики народом вибрані слуги. Проплачена рука Москви, тітушки в раді недолугі.